Дуже зручно було.
Пише нам, чуєш, от давай, Олеся, ти маєш відповісти і поставити. Ми повинні були, ну ми нікому нічого не повинні. Давайте, як каже мій психотерапевт, ми повинні були оголосити стан війни.
Давай, читай уже.
Без оголошення, кому саме тоді те, що зачитали, було б по Конституції. А військовий стан закінчився ще 3 роки тому. Військовий стан не можна продовжувати більш ніж на 3 місяці. Як це не можна?
А яким чином військовий стан закінчився 3 роки тому? В зв'язку з чим?
Військовий стан, він запроваджується Верховною Радою, правильно? Голосування Верховною Радою на 3 місяці. А чому його не можна ще раз продовжувати, проголосувавши?
Зі всіх питань, тому можна навіть не сперечатися.
Що взагалі таке?
Важливіше інше.
Що ви несете?
Ви можете вважати, що там не військовий стан, військовий стан. У нас війна, повномасштабна, абсолютна війна.
Так.
І щодня вмирають десятки людей.
Да, десятки, сотні.
Військові і цивільні. Черговий загиблий в Благовіщенському районі на Херсонщині. Точніше, в Благовіщенському, це населений пункт на Херсонщині. От начальник обласної військової адміністрації каже, що росіяни вранці обстріляли житловий будинок і під час цього обстрілу загинув 23-річний хлопець. От, ну, це військовий стан чи це не військовий стан? Чи є якась зараз різниця конкретно в тому, що загинула людина? Тому що у нас війна.
Зрозуміло вам? І війна, вона потребує великих, на жаль, коштів. Як в армії, як на фронті, так вона потребує великих коштів для допомоги цивільним.